Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 24 по 30 липня включно. Багато цікавих новинок, тож не пропустіть. Бажаю приємного перегляду. А якщо відео вам цікаве та корисне, то обов'язково залишайте свої коментарі та вподобайки. Каструля із нержавіючої сталі зі скляною кришкою. Об'єм літр та 760 мл 299. Набір лійок кухонних 3 штуки різного діаметру 39,90. Ніж керамічний 21 см довжиною 109 гривень. Контейнер скляний для зберігання з кришкою літр 520 мл 199 гривень. Салатник пластиковий Монна, об'єм 3 літри. Ціна 69,90. Біопрепарати для туалетів для компосту 20 грамів 24,90. Тримач для мобільного телефона. Ціна 84,90 у вигляді кота. Стілець складний на металевому каркасі. Діаметр 30 см, висота 45 279. Сушарка пластикова для посуду із рушничком підкладкою. Ціна 179. Підставка під гарячий діаметром 20 см 64,90. Чашка керамічна 350 мл об'єм 94,90. Банка скляна із бамбуковою кришкою, об'єм літр та 700 мл 159 гривень. Набір двохстороннього скотчу 49,90. Набір світильників 299 з пультом керування. Викрутка із бітами, ціна 169 гривень, 41 предмет в наборі. Блюдо глибоке скло керамічне від Люмінарк, діаметр 25 см, 119 гривень. Фільтр глечик, ціна 169 гривень. Пляшка скляна з пробкою для олії. Об'єм 500 мл, ціна 79,90. Подушка розмір 50 на 70 см 179 гривень. Рушник кухонний розмір 40 на 60 см 64,90. Простирадло на резинці 100% бавовна за 299 гривень. Розмір 1,60 м на 2 і висота 25 см.
Халат жіночий з коротким рукавом, 100% бавовна, розмір від 48 по 46. От так, <laughs> 299 гривень. Футболка чоловіча із коротким рукавом, 100% бавовна, з 48 по 56 розмір 145 гривень. Обруч для волосся 29,90. Мочалка для душу у вигляді тваринки 49,90. Саше ароматизоване за 29,90. Різні аромати на вибір. Аромадифузор для дому, об'єм 50 мл, 55,90. Набір серветок із мікрофібри "Веселка" 7 штук за 71 гривню 90 копійок різних кольорів. Фарба для волосся Florex Super Keratin 41 гривня 90 копійок. Лаки для нігтів Lasting Finish 37,90. Бомбочка для ванни з іграшкою всередині 100 грамів 45,90. Пістолет для видування мильних бульбашок "Дракончик" 129. Іграшка дитяча, пістолет помпа водяний 99,90. Скребок кухонний із тримачем. Дві штуки в наборі 54 гривні 90 копійок. Лід багаторазовий для напоїв 5 штук різної форми бувають 29,90. Шторка для ванної кімнати 1,80 м на 1,80 м за 109 гривень. Набір для ванної кімнати 3 предмети 179. Тримач для штор декоративний магнітний. Одна штука 49,90. Іграшка робот-трансформер 139. Іграшка антистрес рибка 54,90. Видуває бульку. Іграшка дитяча антистрес сквіш у вигляді м'яча 69,90. Килимок для йоги розмір 1,83 м на 61 см 299. Капці кімнатні Самба Люкс від 36 по 45 розмір 119 гривень. Шльопанці чоловічі з 38 по 45 розмір коштують 129 гривень. Жалюзі плісировані паперові 91 см на 1,82 м 249. Тримач для кабелю на 3 кабелі 39,90. Кошик пластиковий, розмір 27,5 20,5 на 16,5 см 49,90.
Книга "Сонечко в долонці" 34,90. Книги із серії "Розмальовка для найменших" 34,90. І книги із серії "Веселка. Готуємось до школи" 89,90. Іграшка дитяча 74,90. Іграшка дитяча машинка динозаврик 85,90. Є декілька варіантів поєднання кольорів. Книга із серії "Агент Ласка. Гонитва у часі" Венздей Вілсон 169 гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна 179. Фігурка сюрприз колекційна 89,90. Міні-вентилятор ручний подвійний 69,90. Набір ігровий із лялькою LOL Сюрприз 299 гривень. Гра настільна Владі Тойс із дзвіночком 249. Набір для творчості водна розмальовка з акварельним папером 89,90. Набір для гри із піском. Вежа 44 гривні та 90 копійок. Іграшка авто самоскид 189. Іграшка автомобіль базовий Hot Wheels 99,90. Іграшка антистрес забавні монстри 129 гривень. Це весь анонс нової промгрупи. Дякую, що переглянули відео до кінця. Якщо вам було цікаво та корисно, ставте вподобайки. До нових зустрічей!